Щорічну матеріальну допомогу до міської ради від міської ради отримали понад сто дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Такий захід пройшов в палаці дітей та юнацтва в рамках свята День захисту дітей.
Вольська Анастасія В'ячеславівна.
Стало доброю традицією щороку першого червня зустрічатися, зустрічатися з дітьми, які позбавлені от батьківського тепла, батьківського піклування.
Но я являюсь опікуном цього хлопчика Хабаса Миколи, який навчається в двадцять п'ятій школі.
Ще раз зі святом. Хочу побажати всім вам гарного, діти, літнього відпочинку.
Він хороший хлопчик.
Тому що літо – це прекрасна пора, пора, коли е, наші дітки набираються сил, роблення, але, але в будь-якому випадку ми будемо вирішувати в інтересах дитини і на користь дитини.
Я би сказала, талановитий, тільки цей талант треба трошки розкривати. Він у нас вже став самостоятельний мальчик, вже більш сам ходить везде і дуже відповідальний.
Зі святом захисту дітей, успіхів, радості, достатку, ну і, безумовно, здійснення всіх мрій.
Отак. Скільки ви вже років опікун? Скільки років? Вже десять років з дня народження. Ну, рок, рік йому исполнилось, і він у нас остався без папи і без мами.
Сьогодні ми зустрічаємось з тими дітьми, які охоплені сімейними формами виховання. Ми сьогодні надаємо грошову допомогу сто шістдесяти дев'яти дітям по чотириста гривень і є ще тридцять сім випускників дев'ятих-одинадцятих класів, які отримують грошову допомогу в розмірі шістсот гривень.
Вітаю вас, деньги вам, солодощі дитині.
Обов'язково в цей день ми вітаємо цих діток, діток цієї категорії зі святом, надаємо матеріальну підтримку кожній сім'ї, кожній такій дитині, адже попереду літо і, безумовно, ці кошти аж ніяк не будуть зайвими.
В рамках свята присутніх дітей привітали вихованці Палацу дітей та юнацтва.
Подобається? А що найбільше сподобалось? Кажи. Пісенька подобалась?
Окрім матеріальної допомоги та концертної програми від вихованців Палацу дітей та юнацтва, діти отримали і солодкі подарунки. Ірина Корш, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.